Всім привіт! Ви на каналі Demanding User і це черговий випуск новин на моєму каналі. Перед відео хотів би всім подякувати за те, що ви ставите вподобайки, підписуєтесь на канал, пишете коментарі, ставите дзвіночки. Мені дуже приємно. Щоб ви розуміли, дев'ятий випуск новин набрав майже півтори тисячі переглядів. Це просто жах. Ну, в хорошому сенсі це жах, тому що, ну, ні один випуск новин не набрав стільки, як набрав дев'ятий. От, я вам дуже вдячний всім. От, зрозуміло, що, ну, і прев'юшка, і назва відео трошечки, ну, не, не клікбейтні, але, ну, ви зрозуміли, вони досить м- манять, щоб люди заходили і дивилися. От, клікбейта там немає. Якщо хтось не дивився, клікбейта там немає, не подумайте. От, але так, він залетів, мені дуже приємно. І давайте зробимо так, щоб дев'ятий випуск новин був стандартом для новин. Тобто, щоб всі новини набирали як мінімум півтори тисячі переглядів. Мені буде дуже приємно. Знову ж таки, якщо ви дивитесь зараз це відео, репостіть його, будь ласочка. От, поширюйте його серед своїх друзів. По статистиці я дивив, дивився, що хтось репостив відео. Всім, хто репостив, вам дуже сильно вдячний. І робіть це і надалі, будь ласка, тому що треба просувати український YouTube, україномовний YouTube, щоб в нашому інфопросторі було якомога менше або і взагалі не було росіян. От. Давайте всі до цього прагнути і продовжувати дивитися українське, підтримувати українське, слухати українських артистів, дивитися українських блогерів, дивитися фільми українською озвучкою і так далі. Більше не знаю, що й казати, тому ми починаємо сам випуск. В чіпах Snapdragon поки що не буде супутникового зв'язку. На початку року Qualcomm виступила з ініціативою оснащення власних процесорів Snapdragon модемами супутникового зв'язку для використання у звичайних смартфонах. Qualcomm та оператор супутникового зв'язку Iridium скасували угоду. Партнерам вдалося розробити та протестувати технологію. Проте виробники смартфонів відмовили у додаванні в апарати відповідних антен та обладнання зі свого боку, після чого у Qualcomm вирішили її припинити. Qualcomm заявляє, що її чіпи продовжуватимуть використання звичайних рішень, які підтримуватимуть лише під'єднання до звичайної стільникової мережі. Попри те, що невдачі зазнав глобальний проєкт, виробники смартфонів та оператори зв'язку мають намір впроваджувати супутникове підключення в індивідуальному порядку. Щось подібне ми вже бачили у Apple, а саме функцію Satellite S O S. Google погодився виплатити вісім мільярдів доларів Samsung.
Google погодився протягом чотирьох років виплатити Samsung Electronics вісім мільярдів доларів за те, щоб його пошукова система, голосовий асистент і магазин додатків використовувалися на мобільних пристроях компанії за замовчуванням. Ще одна цікава деталь з'ясувалася під час свідчень віце-президента Google із партнерства Джеймса Колотуроса. За його словами, пристрої Samsung забезпечують половину чи навіть більше всіх доходів Google Play. Як відомо, розробник популярної гри Fortnite намагається показати, що керівники підрозділу Alphabet прагнули перешкодити поширенню сторонніх магазинів додатків, які б скоротили операційний прибуток Google Play. Ці свідчення стали продовженням доказів, які Epic Games представила минулого тижня. За даними компанії, Google був настільки стурбований тим, що розробники ігор випускають свої продукти самостійно, що готовий був витрачати мільйони, щоб переконати їх залишитися в Google Play. Apple тестує iPhone шістнадцять Pro з отвором під фронтальну камеру. Схоже, Apple почне копіювати дизайн у Android пристроїв. За інсайдерською інформацією, у компанії є прототипи iPhone шістнадцять Pro та iPhone шістнадцять Pro Max з акуратними камерами, розташованими прямо в дисплеї. Але джерело відразу уточнює, що розраховувати на їхній вихід навряд чи варто. По-перше, Apple навряд чи всього за кілька запусків нових iPhone знову змінюватиме дизайн. Це точно не в її стилі. По-друге, набагато серйознішою проблемою є Face ай ді. Врізана камера збільшує площу дисплея, але при цьому не залишає місця для розміщення численних датчиків, необхідних для точного розпізнавання облич. Виробник може заховати ці датчики під екраном, але це може негативно вплинути на їхню функціональність. Не виключено, що оновлені вирізи отримають нові iPhone у дві тисячі двадцять п'ятому році. Apple наступного року оновить усі моделі iPad. У дві тисячі двадцять четвертому році Apple оновить усі свої iPad від базових до топових моделей. У першому кварталі мають дебютувати дві версії iPad Air. Оновлення наявного десятидев'ятидюймового розміру і нова модель з екраном діагоналі дванадцять і дев'ять дюймів. В iPad Air, як і раніше, будуть використовуватися ай пі ес-дисплеї, але отримають новий процесор для підвищення продуктивності. У другому кварталі очікується нове покоління iPad Pro. Головними нововведеннями стануть оновлений корпус, процесор ем три і о лед дисплей замість mini-лед. У другому півріччі, найімовірніше восени, Apple представить iPad mini та одинадцяте покоління базового iPad. Найдешевший iPad у продажу iPad дев'ятого покоління буде остаточно знято з виробництва до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Це завершить перехід на порт Lightning для лінійки iPad. Apple ем три Ultra буде дуже потужним процесором. В асортименті компанії Apple з'явиться ще один процесор для комп'ютерів. Йдеться про чіп Apple ем три Ultra. Чіп отримає тридцятидвох'ядерний сі пі ю і вісімдесятиядерну графіку, а топова конфігурація запропонує двісті п'ятдесят шість гігабайт унітарної оперативної пам'яті. Детально говорити про продуктивність ем три Ultra поки що рано. Але для розуміння, ем три Max з шістнадцятиядерним джі пі ю перевершує ем два Ultra в бенчмарку Geekbench шість.
Ба більше, він не сильно поступається відеокарті GeForce R T X сорок вісімдесят у G F X Bench. iPhone продовжив працювати після того, як впав у багаття. Один із користувачів Reddit розповів неймовірну історію про iPhone, який обгорів, але вижив. За словами власника, його iPhone випадково впав у багаття. Його дістали з вогню, але корпус і екран сильно обгоріли. Тяжкість пошкоджень можна оцінити за фото, яке опублікував користувач. Але незважаючи на контакт з вогнем, високу температуру і сильні пошкодження, гаджет продовжив працювати. Уже за кілька хвилин після того, як він побував у вогнищі, смартфон приймав дзвінки та загалом повноцінно працював. Мій iPhone був чемпіоном. Через кілька хвилин мені дзвонили, і він усе ще працював. Також його не вдалося зарядити, і він продовжував працювати як кролик Energizer досить довго, поки я не зміг зробити його резервну копію і принести на новий телефон наступного ранку, розповів власник. На жаль, він не вказав конкретної моделі свого пристрою. Apple Watch стали швидко розряджатися. Після оновлення до WatchOS десять один багато власників Apple Watch почали скаржитися на швидке розряджання розумних годинників. Apple знає про цю проблему і готує її рішення. Компанія повідомила, що готує оновлення, яке усуне цю проблему. Це оновлення скоро вийде, але конкретні терміни Apple не уточнює. Можливо, це прошивка WatchOS десять один і один. Але не виключено, що виправлення не з'явиться до виходу версії WatchOS десять два, яка наразі перебуває на стадії бета-тестування і, як очікується, буде випущена в грудні. Проблема зачіпає різні моделі годинників, від старих Apple Watch Series п'ять до новітніх Apple Watch Ultra два. Asus випустить ігровий смартфон R O G Phone вісім. Asus почекала, поки вщухне галас навколо Snapdragon вісім Gen три та анонсувала свій ігровий смартфон. Він називатиметься Asus R O G Phone вісім. Snapdragon вісім Gen три був представлений зовсім нещодавно. Практично відразу великі компанії анонсували свої смартфони з новим чіпом, але майже всі вони з'являться в майбутньому. Що стосується Asus R O G Phone вісім, про ігровий флагман відомо лише те, що він отримає Snapdragon вісім Gen три. Ймовірно, Asus знову покаже звичайну версію і варіант Ultimate, як це було навесні дві тисячі двадцять третього року. двадцять гігабайт О З У може стати стандартом для смартфонів з підтримкою штучного інтелекту. Флагманські процесори для смартфонів анонсовані протягом кількох останніх тижнів, а саме Snapdragon вісім Gen три, Dimensity дев'ять тисяч триста та Exynos двадцять чотири нуль нуль, пропонують різні можливості обробки завдань штучного інтелекту на пристрої. Очікується, що обробка штучного інтелекту буде однією з основних фішок флагманських смартфонів дві тисячі двадцять четвертого року. Однак для цього лише високопродуктивних процесорів буде недостатньо. Наразі стандартом в Android смартфонах є вісім гігабайт оперативної пам'яті. Це середній показник.
Для генерації зображень за допомогою штучного інтелекту потрібно, щоб Android смартфон мав щонайменше дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. Зараз на ринку досить багато моделей із таким обсягом пам'яті. Однак для роботи ШІ асистентів та використання інших функцій штучного інтелекту обсяг оперативної пам'яті потрібно збільшити вже до двадцяти гігабайт, щоб робота була плавною. З огляду на озвучені дані, майбутні флагманські Android смартфони з просунутими функціями штучного інтелекту можуть мати від двадцяти до двадцяти чотирьох гігабайт О З У. OnePlus готує свій новий розумний годинник Watch два. Я вже неодноразово казав у своїх випусках новин, що OnePlus працює над смарт-годинником OnePlus Watch два. Зараз в інтернеті з'явилися нові подробиці про пристрій. Відомо, що гаджет поставлятиметься з операційною системою Wear о ес чотири. Перше покоління годинника працює під управлінням іншої операційної системи, а саме R T O S, що розшифровується як Real Time Operation System, а якщо українською – операційна система реального часу. Завдяки новій системі годинник працюватиме плавно. Крім цього, пристрій матиме підтримку сторонніх застосунків. Всі відомі характеристики OnePlus Watch два перед вашими очима. Також інсайдер OnLeaks і видання MySmartPrice опублікували якісні рендери новинки. Рендери були створені з використанням реальних зображень прототипу на етапі тестування. Судячи з них, розумний годинник отримає круглий циферблат, металевий корпус і пару кнопок для управління. Звичайні гумові ремінці доступні у двох кольорах – чорному і білому. Найімовірніше, годинник покажуть у січні дві тисячі двадцять четвертого року разом із флагманом OnePlus дванадцять. Geekbench підтвердив характеристики OnePlus Ace три. Я вже вам розповідав про цей смартфон в минулих випусках новин, але зараз смартфон вже пройшов тест на продуктивність у бенчмарку Geekbench шість. Результат OnePlus Ace три в режимах Single Core і Multi-Core склав тисяча сімсот двадцять три і п'ять тисяч сто шістдесят чотири бали відповідно. OnePlus Ace три отримає технічні характеристики минулого покоління. Глобальна версія називатиметься OnePlus дванадцять R. Презентація OnePlus Ace три в Китаї відбудеться в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Характеристики я вже показував у минулих випусках новин, але хто не бачив, дублюю їх ще раз. OnePlus Ace два Pro – найпотужніший смартфон на глобальному ринку. OnePlus Ace два Pro очолив рейтинг продуктивності смартфонів, які продаються на глобальному ринку. AnTuTu опублікував список найпотужніших моделей за підсумками минулого місяця. У рейтингу домінують смартфони на базі мобільного процесора Snapdragon вісім Gen два. Вони зайняли вісімдесят відсотків списку. Лідером став OnePlus Ace два Pro з рекордними двадцятьма чотирма гігабайтами оперативної пам'яті. Його результат склав понад півтора мільйона бали. Інші моделі, які нижче в рейтингу, перед вашими очима. Oppo відклала презентацію своїх нових смартфонів. Oppo цього місяця планує представити лінійку смартфонів Reno одинадцять. Згідно з новою інформацією, чекати на новинки в листопаді не варто. Інформацію поділився китайський інсайдер. За його словами, спочатку компанія хотіла показати пристрої двадцять третього листопада, але з невідомої причини вирішила перенести захід на грудень. На жаль, точної дати презентації поки що немає. До речі, якщо вірити чуткам, у новій серії має бути щонайменше два смартфони – Oppo Reno одинадцять та Oppo Reno одинадцять Pro. Всі відомі характеристики пристроїв перед вашими очима. Oppo Pad Neo готовий до анонсу.
Компанія готує до виходу бюджетний планшет Oppo Pad Neo. Гаджет помітили в базі сертифікаційного агентства I M D A. У документах зазначено, що планшет постачатиметься з Wi-Fi та Bluetooth. На жаль, інших характеристик гаджетів в базі I M D A немає. Але якщо вірити чуткам, Oppo Pad Neo стане копією OnePlus Pad Go. Ймовірні характеристики пристрою перед вашими очима. Реліз планшета має відбутися найближчим часом. Флагмани компанії отримують супутниковий зв'язок. На сьогодні підтримка супутникового зв'язку є у деяких, але не у багатьох смартфонів. Незабаром у їхніх лавах буде поповнення. Китайська компанія Oppo опублікувала в соціальних мережах рекламний постер. Він повідомляє про те, що смартфони лінійки Oppo Find X сім отримають підтримку супутникового зв'язку. На жаль, подробиць поки що немає, але найімовірніше реалізація буде аналогічна тому, що робили деякі інші бренди. Тобто користувачі зможуть залишатися на зв'язку навіть там, де немає мобільної мережі. Імовірно, лінійка Oppo Find X сім дебютує на виставці M W C на початку наступного року. До речі, рекламний постер опублікував підрозділ Oppo China, тобто наразі невідомо, якою буде ситуація на глобальному ринку. Не виключено, що Oppo Find X сім буде продаватися тільки в Китаї. Realme G T п'ять Pro представлять цього місяця. Компанія Realme продовжує тизерити новий флагманський смартфон Realme G T п'ять Pro. Цього разу китайський виробник опублікував постер у Weibo, згідно з яким новинку покажуть уже цього місяця. Точну дату релізу Realme розкриє найближчими днями. Всі детальні характеристики перед вашими очима. Vivo представила нові флагманські смартфони Vivo X сто та vivo X сто Pro. Як і очікувалося, Vivo анонсувала смартфони флагманського рівня нового покоління, а саме Vivo X сто та vivo X сто Pro. Характеристики двох пристроїв перед вашими очима. Ключові відмінності Vivo X сто від версії Pro полягають у камерах та ціні. Продажі Vivo X сто та X сто Pro в Китаї почнуться двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Глобальні версії смартфонів очікуються наступного року. Ціни за смартфони також на ваших екранах. Samsung розповіла, які смартфони отримають нову прошивку до кінця року. Компанія Samsung опублікувала на форумі список пристроїв, які скоро оновляться до операційної системи Android чотирнадцять з інтерфейсом OneUI шість нуль. Моделі, які оновляться до нової прошивки, перед вашими очима. Ставте на паузу і дивіться, чи є ваш смартфон у списку. До речі, йдеться про графік оновлень пристроїв у Європі. В інших регіонах дати можуть відрізнятися. Інсайдер показав рендери Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra. Авторитетний інсайдер Ice Universe показав нові рендери топового Galaxy S двадцять чотири Ultra. Причому він запевняє, що ці зображення найближчі до реальності. Як і очікувалося, дизайн смартфона залишився практично таким самим, як і у попередника. Galaxy S двадцять чотири Ultra стане першим смартфоном Samsung з титановою рамкою. Мабуть, вихід iPhone п'ятнадцять Pro задав новий тренд на ринку смартфонів. Всі відомі характеристики пристрою перед вашими очима.
Samsung готує складений смартфон Galaxy F E. Кілька місяців тому в інтернеті з'явилася інформація, що Samsung розробляє середньобюджетний складений смартфон. Зараз стали відомі нові подробиці про пристрій. Корейський виробник хоче продавати новинку приблизно за чотириста-п'ятсот доларів. Якщо інформація підтвердиться, то це може бути найдешевший складений смартфон на ринку. До речі, зараз це місце займає Motorola Razr сорок. У деяких регіонах смартфон можна купити за п'ятсот-сімсот доларів. На жаль, характеристик середньобюджетного складеного смартфона Samsung поки що немає. Лише відомо, що гаджет буде частиною лінійки Galaxy F E і вийде на ринок у дві тисячі двадцять четвертому році. Samsung показала смартфон Galaxy M сорок чотири п'ять джі. Samsung анонсувала смартфон середньобюджетного рівня Galaxy M сорок чотири п'ять джі. Модель дебютувала в Кореї. Інформація про Samsung Galaxy M сорок чотири п'ять джі опублікована на офіційному сайті південно-корейської компанії. При цьому поки що немає даних про ціну, дату початку продажів і модель мобільного процесора. Передбачається, що смартфон оснащений чіпом Snapdragon вісімсот вісімдесят вісім, який був топовим чотири покоління тому. Але якщо цінник буде адекватний, то це буде дуже непоганий середньобюджетник. Всі відомі характеристики гаджету перед вашими очима. Смартфон надійде в продаж тільки в чорному забарвленні корпусу. Інсайдер поділився інформацією про флагмани Redmi K сімдесят. У соціальній мережі Weibo з'явилися зображення одного із смартфонів флагманської лінійки Redmi K сімдесят. На рендерах показаний Redmi K сімдесят, Redmi K сімдесят Pro або Redmi K сімдесят і. З чуток новинки зовні не сильно відрізнятиметься одна від одної. Базова версія на зображеннях має білий і чорний колір. Пристрій отримає потрійну основну камеру. Датчики та лед спалах встановлять на невеликому прямокутному виступі. Новинка матиме корпус із пласкими гранями, як у Xiaomi чотирнадцять. Зараз відомо більше інформації саме про Redmi K сімдесят, тож його характеристики на екрані. Новинки поставлятимуться з процесором Snapdragon вісім Gen два, Snapdragon вісім Gen три і Dimensity вісім тисяч триста. Крім цього, пристрої оснастять батареями на п'ять тисяч, п'ять тисяч сто двадцять і п'ять тисяч п'ятсот міліампер на годину. Redmi K сімдесят і Redmi K сімдесят Pro підтримуватимуть зарядку на сто двадцять ват, а Redmi K сімдесят і на дев'яносто ват. Новинки вийдуть на ринок з операційною системою HyperOS. Реліз пристрою відбудеться до кінця року. Не всі нові смартфони Xiaomi отримуватимуть оновлення HyperOS. Xiaomi не планує давати користувачам можливість швидко розблокувати завантажувач. Ця практика збережеться і в операційній системі HyperOS. Розблокування завантажувача буде і далі відключено за замовчуванням. Компанія вважає, що це допоможе забезпечити безпеку смартфонів та уникнути витоків. За бажанням користувач може розблокувати завантажувач. Для цього потрібно подати заявку на форумі Xiaomi. Подати заявку на розблокування завантажувача можуть тільки активні користувачі форуму. У разі схвалення компанія видає дозвіл на три пристрої, який діє протягом року. Деталі щодо процедури для міжнародного ринку буде оголошено після виходу глобальної версії HyperOS. Але вже відомо, що після розблокування завантажувача смартфони не отримуватимуть оновлень операційної системи. Xiaomi Pad сім Pro перебуває в розробці.
Інсайдер Digital Chat Station поділився подробицями про модель Xiaomi Pad сім Pro. Новинку оснастять камерою з дизайном як у флагманського смартфона Xiaomi чотирнадцять. На жаль, іншої інформації про гаджет поки що немає. Найімовірніше, планшет покажуть у першій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Гаджет отримає ай пі ес дисплей з частотою оновлення сто сорок чотири герци. Працювати гаджет має на процесорі Snapdragon вісім плюс Gen два. Xiaomi представила новий ноутбук. Компанія Xiaomi представила на міжнародному ринку новий ноутбук Xiaomi Book чотирнадцять. Характеристики на ваших екранах. На жаль, дата презентації та ціна новинки поки що невідома. Xiaomi працює над смартфоном Redmi Note тринадцять Turbo. В асортименті Xiaomi скоро з'явиться новий смартфон Redmi Note тринадцять Turbo. Про новий смартфон розповів інсайдер Digital Chat Station. За його інформацією, Redmi Note тринадцять Turbo отримає процесор із флагманською продуктивністю і дисплей півтора ка AMOLED. Також Redmi Note тринадцять Turbo буде обладнаний батарейкою ємністю п'ять тисяч п'ятсот міліампер на годину з швидкою зарядкою на дев'яносто ват. Більше інформації про прийдешній смартфон китайської компанії на даний момент немає. Ну що ж, ось таким вийшов цей випуск новин. Якщо він вам сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар і ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну і звичайно, не забуваємо, що війна ще не закінчилася і продовжуємо донатити на Збройні Сили України. А на цьому в мене все. Слава зе ес у і слава Україні!